Усім привіт, друзі! Рада вас вітати в моїй творчій майстерні, присвяченій усілякій творчості. Зараз в мене на столі ви бачите такий доволі дивний набір предметів, але ж дуже мені хочеться зробити новеньку великодню прикрасу. Увесь мій задум будувався навколо цього красення. Як його побачила, не змогла пройти повз. Бачите, так, який він гарнюній. Не певна, що в мене все вийде, оскільки мені дзинькнуло, як завжди. Але ж якщо ви бачите це відео, то напевно, що вийшло. Потрібна буде кора для орхідей. Я купувала субстрат, він також підходить. Можна буде використати і ось ці додаткові елементи на прикрасу. Я взяла два невеличких пакетики, 2,5 літри об'єм. Будь-яка ємність, в мене ось такий салатник, я його обгорнула харчовою плівкою. Далі клей ПВА в мене для дерева. Ну, я гадаю, що можна використати і звичайний. Він просто в мене був. Якби не було, я б використовувала звичайний клей ПВА, оскільки прикраса з ниток великодня, там, де я крутила яйце, тримається вже третій рік, з нею все добре, тож звичайний клей ПВА також, я гадаю, що підійде. І будь-які прикраси за вашим смаком. Тож бажаю вам приємного перегляду, а собі вдалого втілення мого задуму. Тож поїхали! Стіл я прикрила плівкою, щоб потім не відмивати його. І висипаю кору, її потрібно буде трішечки перебрати. Я вважаю, що краще буде використовувати таку більш дрібнішу фракцію. Ось такі крупненькі я буду відкладати, а потім в процесі подивлюсь, може їх також додам. Так, спершу приберу усі величенькі шматочки. Їх тут, до речі, не так багато, бо мені здається, що дрібніші будуть краще з'єднуватись між собою. Зараз далі ви зрозумієте, в чому сенс. Мабуть, ось цей мох прибирати не буду, нехай він також буде як зв'язуюче. Спочатку використаю один пакетик, а потім подивлюсь, якщо що, то буду додавати. І, до речі, кору я попередньо просушила, бо вона була в пакеті доволі така волога. Я її просушила, вона сухенька, це важливо. Я вдягну перчатки і все заливаю клеєм.
І далі просто перемішую, щоб усі часточки були у клею. Далі беру підготовану ємність і в неї викладаю кору і розподіляю ось таким чином по бортиках. Тобто в мене має вийти такий же салатник, але з кори. І ось так розподіляю. Мабуть, одного пакетика буде достатньо. Ну, все буде залежати від ємності, яку ви оберете. Тому в мене доволі невеличка. Мабуть, клей додам ще зверху, щоб все зафіксувалось гарненько. І залишу просихати десь на добу. Більш крупніші часточки можна буде потім викласти, коли це застигне, також на клей. Ну, спочатку давайте дочекаємось, що вийде з цього, а потім вже далі фантазувати. Все, і залишаю підсохнути на добу, не менше. В мене вечір наступного дня. Дивіться, що вийшло. І зараз буду разом з вами виймати. Дуже гарно, що все у плівці, оскільки буде легко, я так вважаю, її вийняти. І та-дам! Ось що вийшло. Деякі часточки, бачите, так, не приклеїлись, дрібненькі. Зараз знімаю плівку. Аж подих перехоплює. Ну, вже помітно, що все гарно тримається. І ось таке на кшталт гнезда вийшло. Так, все добре тримається, але є ще запах клею. Тому, напевно, краще було б залишити ще його просохнути, оскільки відчутно запах клею. Скоріш за все, через те, що тут була плівка, воно поганенько просохло. Але ж я вважаю, що все добре тримається. Бачите, так, все міцно. Деякі часточки відпадають, але ж, напевно, через те, що вони дрібнесенькі. Ну, дуже гарний результат, хоча я була не впевнена, але ж мені все подобається. Дуже гарно виглядає. І, до речі, можна використовувати будь-якої форми ємності. Можна, наприклад, використати горщик для квітів.
Його лише обов'язково також прокласти плівкою і потім вже викладати. Також буде дуже гарно. Зрештою, я вважаю, що можна використовувати будь-яку ємність, яка, на ваш погляд, підійде для цієї прикраси. Ну, все, залишилось прикрасити. Задум в мене такий приблизно. І додати квіточки, ось такі гілочки в мене є, і яйця, оскільки це великодня прикраса. Ось ці гілочки я планую використовувати ось таким чином. Буду скручувати ось такі на кшталт невеличкі кружечки. Бачите, деякі котики відпадають. Мені хочеться, щоб тоненькі гілочки ось так трішки стирчали звідси. Тому я буду робити саме таким чином. Все доволі просто. Скручую і хвістик заправляю навкруги гілочки. Ось так. Повторюсь, саме для того, щоб в мене стирчали ось так по колу коротенькі гілочки. Різного діаметру їх можна робити, більші, менші. Навмисно буду таким чином їх вкладати, щоб зверху також вони проглядалися. І ось так це виглядає на зараз. Зараз я ще додам гіпсофіла, в мене є гілочка ось така. Дуже гарно. Головне, що тут усі природні матеріали, окрім зайця. Відламую просто дрібненькі гілочки і ось так буду їх додавати. Неймовірно ніжно виглядає. Все по колу додаю. Забагато їх додавати не буду, бо хочу залишити її такою тендітною, цю прикрасу, щоб вона на кшталт повітряною такою була. І ось так виглядає з квіточками. Ще додам яєчки, оскільки це Пасха. Ось так. Жовтенькі, скоріше за все, не буду використовувати, біленьких буде достатньо. Все, моя новенька пасхальна композиція з природних матеріалів готова. Зрозуміло, що якщо прибрати зайця, то буде взагалі з природних матеріалів, і додати сюди, наприклад, невеличкий горщик з квіткою, котра зараз по сезону квітне, буде також дуже-дуже гарно.
Я задоволена, мені дуже подобається. Або ж сюди можна посадити якусь пташку красиву. Я ще її не знайшла. До речі, я була в пошуках пташки, а знайшла зайця. Таке також буває. Все. Творіть красу разом зі мною. До зустрічі! Па-па!